Анатолій Пилипчук збирає речі біля будинку, де горіло. Каже, товаришував із загиблим шістдесятивосьмирічним Володимиром і час від часу теж тут жив. Що могло стати причиною такого?
Я поняття не знаю.
А ви зараз чому тут?
Я жив і займався макулатурою і це. А просто його сестра каже, поживи і доглядай за, за ним. О. Бо він не ходячий. Він далі порога нікуди не ходив.
Марія Шилко живе в іншій частині будинку. Каже, щойно сусіди побачили дим, викликали пожежних. Говорить, що вогонь її помешкання не зачепив.
Викликали пожежну частину, приїхали. Ми не викликали, бо викликали сусіди. Диму тільки було повно. Провітрюємо, відкривали вікна цілу ніч, двері були відкриті.
На місці працювали дві бригади пожежних, розповів речник волинських рятувальників Володимир Нестеров. Трьох людей винесли з приміщення вже без ознак життя. Причини займання, каже, встановлювала спеціальна комісія.
Було встановлено, що, ймовірніше за все, пожежа трапилась через куріння одного з загиблих, які були виявлені на місці пожежі, зокрема чоловічої статі. Зазначу, що для ліквідації пожежі знадобилось трохи менше години.
Сусіди загиблих розповіли, що вони мало спілкувалися, рідко виходили з дому. Матері було шістдесят три, а її доньці тридцять п'ять років.
Вона була лишена батьківських прав, дитину забрали, вона з матір'ю жила. Ним зловживали, коротше.
Зі слів речниці обласної поліції Ольги Бузулук, відомості про цю подію правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Часто зловживали алкоголем, вели аморальний спосіб життя, і попередня причина – це необережне поводження з вогнем. Зареєстровані відомості за частиною другою статті двісті сімдесятої.
Речник Володимир Нестеров каже, що протягом останніх років на Волині не було пожеж із трьома загиблими. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.